15 лютого. Стрітення Господнє. Християни відзначають 15 лютого одне з 12 найголовніших церковних свят року – Стрітення Господнє. Назва Стрітення у старослов'янській мові означає зустріч або радість. Стрітення символізує зустріч Старого та Нового Завітів та явлення немовляти Ісуса світові. А також у народному побуті цей день здавна вважався зустріччю зими із весною. Святкування стрітення в Україні походить ще з дохристиянських часів. Його тоді називали стрічення, стріщення, громниці або зимобор. У народі вірили, що на стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. На стрітення Господнє не можна лаятись, сваритись, вишивати, прати, працювати в городі. Ще одна цікава заборона – класти у цей день гроші на кухонний стіл. Вірили, що тоді удача від вас відсурається, а гроші буквально будуть витікати крізь пальці.